Христос воскрес! Доброго дня. Насамперед, величезне спасибі за і запрошення мене до участі до тої конференції, і за саму конференцію на таку тему, і за дуже змістовні виступи, які я встиг сьогодні послухати і переконаний, що ще будуть. Дійсно, тема, яка якби на мені, яка пов'язана з моєю присутністю тут, вона не є виключно моєю. Людина в часі війни – це фактично квінтесенція майже кожного виступу, який ми вже чули, який ще почуємо. І тому я спробую у своєму короткому слові зосередитися на чутливих точках, які, на мою думку, людина може відчувати в часі війни. Чим далі від фронту, тим більше чуємо високих слів, які відриваються від землі, і будуємо тим дальші плани на майбутнє, які не бачать близьких горизонтів. Так і справді легше давати собі раду зі стійкістю, тому що далеке майбутнє завжди ближче, ніж близьке майбутнє. Але я хочу повернути наш режим рефлексії на макрорівень, вважаючи, що далеке майбутнє залишається таки далеким. Допомогти у цьому може опанування навички мислити категоріями сполучених посудин. Вони там, маю на увазі моїх побратимів на фронті, це ми тут. Ми тут, це вони там. Розірвавши цю взаємозалежність, ми втратимо рівновагу. І вони втратять. Корабель під назвою «Україна» отримає більше шансів піти на дно. А ми вже знаємо з історії, яким може бути для нас дно. Тому важливо пам'ятати, що якщо повернення в минуле і неможливе за законами фізичного часу, то повернення минулого можливе за законами історичного часу. Я хочу надати дещо іншого сенсу поняттю тотальної війни. Тотальна війна – це не знищення під корінь усього. Це дії задля війни від кожного. Це колосальна мультизадачність всього суспільства задля перемоги. Це нічого зайвого у словах, нічого непродуктивного у роботі, нічого егоїстичного у думках. Це кращість за ворога у всьому, в культурі, в науці, в освіті, в господарюванні, в інноваційності. У кожного свій меч, але володіти ним потрібно досконало.
Людська байдужість, якщо будьмо чесними, яка, будьмо чесними, ховається у природі людей, в тому числі людей західної цивілізації, в тому числі людей християнських морально-етичних цінностей, не залишає нам іншого вибору, як боротись. Великі війни ніколи не точаться між двома сторонами. Хтось комусь завжди допомагає, хтось інший завжди на чиїй стороні, і не обов'язково на твоїй. Але це не означає, що всі війни мають характер світових. Наша війна поки що не стала світовою, хоча чим далі, тим різкіше розділяє політичний світ. Можливо, вона і не переросте у світову, не стане глобальною. Західний світ дуже не хоче цього. Імунітет його байдужості все ще дуже сильний, тоді як Росія, Іран, Китай та деякі інші країни більше, ніж Захід, не проти такого сценарію. Це через те, що коли не може стати першим, з'являється майже непереборна спокуса зруйнувати досягнення першого. Тому поки що не видно потенціалу до згасання війни, і це не надто хороша перспектива для нас. А крім того, це ще й фактор наростаючого роздратування від нашої війни, від нас у світі, який зредукував поняття гуманності до благодійності та соціальних проєктів, але не до силового втручання заради благих намірів, і тому і виявився не готовим до великої біди поруч зі своїми кордонами. А у біді рідко приходять на допомогу. Значно легше підштовхнути в біду, призвести до біди, не запобігти біді. Так, нам допомагають, але це не та допомога, якої ми хочемо, і не та, на яку заслуговуємо від тих, хто нас в цю біду підштовхнув. Бо якщо ми будемо чесними, то не тільки ми самі винні у всьому. Це занадто проста відповідь. Є ще геополітика, і вона не грала на нашому боці щонайменше 20 з лишнім років від нашої незалежності. І не тільки тому, що ми були корумповані, неінноваційні чи ще там не якісь. Ми розуміємо, що це були лише приводи, щоб прикрасити їхню байдужість до нас, їхню відданість більше своїм інтересам, ніж загальним принципам гуманізму. А принципи та інтереси в політиці рідко збігаються. Саме принципи формують сталі образи світу, тоді як інтереси здатні лише на тимчасові конструкти. Світ, уникаючи політичної сліпоти, а разом з ним і ми самі, уникаючи історичного марнославства, повинні зрозуміти, що Україна – це не типова країна Європи. Вона належить до невеликої когорти країн з історичною місією, незалежно від того, добре це чи погано. Так є.
Ця місія – наслідок значною мірою географії, але також і особливостей генезису нації. Наше співіснування з Росією невідворотне, якою б вона не була, і небезпека та виклики приходитимуть ще довго саме зі Сходу. Нам слід прийняти це і будувати свої політики з усвідомленням цієї неминучості. Водночас наша війна вилікує значну частину світу від політичної сліпоти, яка питатиме нас потім, що робити з Росією, якою б вона не була. У цьому Україна зараз має унікальний шанс набути міжнародної суб'єктності. Але це відтерміновані у часі завдання, перманентний порядок денний нашого воєнного та повоєнного життя. Серед цих завдань першочерговим для українців, на мою думку, але й не лише на мою, є віднайдення моделі суспільного договору для суспільної згоди. У такому українському суспільному договорі слід обов'язково знайти місце для людини. Ми маємо шанс віднайти нову етику для розгубленого західноєвропейського суспільства, яка допоможе йому подолати страх безсенсовності. І ця нова етика може бути написана українською мовою. Ми маємо шанс переоцінити ціннісні орієнтири для людини 21 століття, яке насправді розпочалось 10, а не 23 роки тому. У нашому суспільному договорі ми повинні наважитись сказати вголос про складні та незручні речі, про те, що варто залишити минуле в минулому, що важливіше не те, як ми пам'ятаємо минуле, а те, як ми уявляємо майбутнє, що необхідно почути кожного, кожного, хто залишиться у нашій країні після перемоги, або хто повернеться до неї, або хто вперше приїде сюди, щоб в ній жити. Але маємо розуміти, що це наразі лише шанс це все зробити, виконати це контрольне, форс-мажорне, а не домашнє прогнозоване завдання. Бо я не уявляю, що з нами має статись, якщо ми його не виконаємо. Але повертаючись до категорії теперішнього, до війни, яка за вікном і у вікні вже другу весну. Легко погодитись з думкою, що людина в часі війни стає більше людиною. Добровольці, волонтери, нові обличчя, жертовність та відданість. Але значно складніше визнати, що в часі війни так само людина отримує додаткові нагоди і спокуси стати менше людиною.
Оце зменшення людини може відбуватися як на фронті, так і в тилу, як на війні, так і без війни. Звичайно, більше шансів знецінити власну вартість є у людини, яка під час війни живе без війни в голові та серці, ніж у людини на війні, де жорстока реальність може виправдати певне моральне зменшення людини, яка з якогось моменту, особливо під час довгої війни, починає сприймати дійсність війни як своє невідворотне буття, а відтак перебудовує морально-етичні конструкти так, щоб вижити і перемогти ворога, часто будь-якою ціною та часто не прив'язаними до моралі засобами. Тому, незалежно від того, де зараз знаходиться людина, їй слід пам'ятати, що це може статися саме з нею, особливо, якщо вона забуватиме, що війна недалеко і що вона не чужа, і що людина у часі війни повинна діяти по-іншому, ніж коли війни немає. Бо поки війна триває, то і людина триває у часі війни. Дякую.